Візьмемо той самий вітячок, що робити вітер.
Той, що в тебе є, той жовтий.
Так.
О, то ти будеш собі робити, так, тільки?
Ні. Мене бойовий, а ти будеш пампухові робити так.
Ти будеш їхати ровером, а я буду вітер тобі робити.
Так.
А, цікаво так.
Ми їмо кафе під мочкою з тобою сіні.
Коли?
Коли п'ємо.
Підемо.
Тут виглядає.
Як дупи виглядає. Ти поспав гарно?
Так.
Животик не болить.
Ну, мене краще ні.
А, точно ти казав. А куди, куди би ти хотів піти?
Вона хотіла би туди, де. Вона хотіла би поїсти ближче і побити молочко.
Так, і потім куди піти?
Потім ви туди, де то є, туди.
Куди?
Попід басейн і ще. Куди ще до пляжу туди йде. На дерев'яну доріжку.
Так, і потім?
Там. Робимо ївчик, ївчик і все.
Що, що?
Робимо ївчик, ївчик, і пампухи буде співати. Дівчинка вже чекає.
А, рівчик робити річці. Угу.
А сьогодні, якщо, ну, просто, якщо мене візьме дуже трусики, поїде, попісяє туди,
І?
і ти там будеш просто і пампух. І ти будеш необережний з пампухом, щоб пампух не впав. Обережний будеш.
Буду. Треба бути обережним з пампухом, так? Правда? Йдемо?
Ідемо.
Куди?
Туди на басейн, туди зараз поїмо басейн, поїмо хліб, поп'ємо молочко, поп'ємо сок. Ідемо туди. На дерев'яну доріжку.
Ну, добре.